На хвилях історичних подій Тарас Григорович Шевченко приходить до нас як весняне сонце, проміння якого зігріває наші серця. Він житиме вічно, промовлятиме до нас устами славних правнуків. Не заросте стежка до могили Тараса. Сьогодні вона стала широким трактом, по якому з усіх країн світу ідуть і ідуть сотні тисяч людей, щоб віддати шану великому Кобзарю. Над широким Дніпром у промінні блакить і висока, і тиха могила. В тій могилі співець незабутній лежить, що народу віддав свої сили. Великий Кобзар став на захист українського жіноцтва. Він славив жінку за чистоту і любов, вірність і велич. Шевченко зібрав воєдино всі страждання закріпачених жінок всіх епох і голосно розказав про них цілому світові. Доля жінки зачепила і нас.
Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько. Чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи мені, де мій милий, край світу полинув. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Любить його, моя сиза, серце не навчити. Пішла би я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там старий жде старостами. Скажи ж мою долю.
Добре, доня. Спочинь трошки.
Чини ж мою волю. Сама колись дівувала. Те я лихо знаю. Забулося. Навчилася людям помагаю. Твою долю моя доню позаторік знала. Позаторік і зілячка нищечком придбала. Ось, на тобі сего дива. Піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою. Вип'єш трошки цього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде? Втретє випить треба. За перший раз, як за той рік будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш? Не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду.
Спасибі, бабусю. Чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости тонка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синє море. По тім боці моя доля, по сім боці горе.
Там десь милий чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи, серце тополенько, що сміються люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама мати мене хоче в землю заховати. А хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе? Мамо моя, доле моя, Боже милий, Боже! Подивись, тополенько, як нема, заплачеш до схід сонця ранесенько, щоб ніхто не бачив. Рости, серце, тополенько, все вгору, то вгору. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю.
Таку пісню чорнобрива в степу заспівала. Зілля дива наробило, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари, тонка-тонка та висока, до самої хмари.